Ходила в магазин і купила шматок індика. Ось таке гарне м'яско. Кісточка невеличка. Я його промила, просушила, а тепер я його хочу натерти сіллю, спеціями, щоб воно просолилося гарненько. І буду запікати. Отак я його в мисочку покладу. До м'яса додам сухої аджики. Я люблю з аджичкою. Гарненько, щоб пахло. Також люблю, полюбляю і коріандр. І теж сюди додам за смаком. Хто скільки любить. Духмяного перчику трошки. Небагато. Сухого чесничку. Угу. І копченої, ні, звичайної паприки. Не копченої ж. Ой, я вже додавала, чи ні? Ні. І трошки сюди ще олії, щоб гарно держалося. І промасажую зараз все. Зроблю. І тепер це все гарненько втерти треба. М'ясо. І на ту сторону, і на цю сторону. Ось так гарненько все натерла. Пахне дуже гарно. Накриваю пакетиком, зав'язую і в холодильник. І так я дві-три годинки буду маринувати. М'ясо промаринувалося вже три години в мене в холодильнику. Я вже підготовила рукав. Включила духовку на сто вісімдесят градусів, щоб грілася. Свою велику сковорідку беру м'яско промариноване. Ось так я його. Я його розверну, щоб шкірочка не пристала. І ще з другої сторони зав'язую. Ось так. Все. І в духовку. І готове м'ясо. Індюшатина. сто вісімдесят градусів. І випікала його час двадцять. Ще гаряче. Ну, вже буду виймати. Дуже ж вкусно пахне.
Угу. Ось так на тарілочку. О. Ще дуже гаряче, але спробувати я вже хочу. Відрізати шматочок. Угу. Шкурка не хоче різатися. Сковзається. Готове м'яско. Хороше. Мягеньке. Приготовилося. Тепер ждати, поки воно остине, і можна буде нарізати на стіл. Шматочок спробую. М-м. Смачно. Дуже смачне. М'ягеньке. Треба салатику і можна смакувати. Свіженький салат, капуста, огірочок, помідор і зелені багато. Якраз до м'яса все смачно. М-м. Сказати смачно – це нічого не сказати. Дуже смачно. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!